Всім привіт! З двадцять четвертого лютого дуже багато з'явилось відео, де використовується мод Custom N P C, і де N P C використовують сучасну зброю, ну не як сучасну зброю, а як якийсь небудь е, лук чи ще щось. Це тому, що автори цих відео не всі знають, як правильно зробити стрільбу у N P C і зробити так, щоб вони використовували ці автомати, наприклад, як автомати, а не як лук. І в цьому відео я покажу, як зробити нормальну стрільбу для N P C і як це все налаштувати. Спочатку нам треба любий мод на зброю. У мене, на жаль, немає моду на зброю, я буду використовувати мод від Custom N P C. Для цього нам треба е, люба зброя і любий предмет, як амуніція, як куля. Створюємо нашого N P C і даємо йому цю зброю, і кулю кладемо на місце, де іконка стріли. Не думайте, що туди стрілу треба покласти, можна все, що завгодно туди покласти, але не рекомендую туди класти три D предмети, наприклад, як блоки, бо від них буде дуже лагати, дуже сильно лагати, коли вони будуть стріляти. Як кулю я рекомендую використовувати щось дуже маленьке або щось взагалі прозоре, тому що в реальному житті ви не побачите, як у вас летить куля. Ну, це якщо ви хочете більш-менш реалізм. Коли ми видали зброю і амуніцію, переходимо в Stats і Ranged Options. Е, тепер тут же можемо налаштувати всю зброю. Спочатку вставимо Aim while Shooting Yes. Це прицілювання під час стрільби. Тобто, коли він буде стріляти, він буде так підіймати руки і цілитись. Це все працює з три D зброєю, тому не зважайте, що в мене два D. Е, Це буде все працювати з V X Modern Warfare, з Tech Guns, з Flens. Тепер, коли у нас є Aim while Shooting, треба поставити звук стрільби. Для цього Fire Sound, Select і шукаємо мод, в якому у нас є зброя. Наприклад, якщо у вас там Tech Guns, він буде тут Tech Guns називатись. І шукаємо звук стрільби. Наприклад, Gun Pistol Shot у мене. Це буде звук стрільби. Нажимаємо Done, і тепер він стоїть. Тепер під час стрільби буде нормальний звук. Зараз треба зробити, щоб він стріляв з цього автомата, як з автомата. Знову переходимо в Ranged Options. І ви можете зробити це через Delay, через затримку, або через Burst. Я рекомендую через Burst робити, тому що це більш реалістичніше. В автоматі А К С, який у нього десь тридцять набоїв, тому Burst буде тридцять, Burst Rate буде два, це швидкість стрільби. Рекомендую десь один, два чи три, три це вже буде повільно. Після цього налаштуємо delay, це швидкість, з якою він буде типу перезаряджатись. Він вистрілює тридцять набоїв.
І після цього буде десь перезарядка від тридцяти до п'ятдесяти. Accuracy — це його міткість, точність. Рекомендую ставити десь шістдесят чи вісімдесят. Щоб, якщо ви знімаєте якесь відео, ви могли гарно від цих пострілів маневрувати і вертатись. Range ставити максимальний, якщо вам треба, звісно, максимальний. Після цього все. Тут ми все налаштували. Зараз подивимося, як це буде виглядати. От якось так це буде виглядати. Після цього він підзаряджається і знову стрілює тридцять набоїв. Якщо що, ще можна оцей hit sound якось прибрати. Я взагалі не знаю, як його можна прибрати. Можна прибрати якось цей hit sound, ground sound. Вставляйте як хочете. Shooting Direct — це він буде стріляти, навіть якщо він не прямо бачить ворога. Це доволі прикольна настройка. Якщо ви ще хочете, щоб він завжди цілився, а не тільки коли в стані бою, то можете перейти в A I, Movement, Animation і Aiming, прицілювання, щоб він завжди цілився. Але це не дуже виглядає в плані реалізму. Далі у нас залишилась ще одна опція, це Projectile Type. Це найважливіша опція. Тут же можна зробити, щоб кулі були як кулі, а не як стріли. Тобто стріла летить і з часом вона падає. Кулі працюють майже так, але вони не падають прямо через десять метрів. Для цього ми переходимо в Has Gravity, No, і тут ставимо чи пришвидшування, чи постійне. Я ставлю Accelerate, бо це гарніше виглядає, але ви все рівно не побачите. Speed. Рекомендую теж виставляти максимально п'ятдесят, бо в реальному житті ви не бачите, як, як у вас летить куля. Power — це урон. Рекомендую теж ставити поменше, якщо ви щось знімаєте. Size теж мінімальний. І все, з цим налаштунком ми завершили, але є ще прикол один. Ще одна прикольна опція — це trail, це слід, який буде за вашою кулею. Рекомендую вам ставити Smoke, це буде дуже прикольно виглядати. Ви будете бачити, куди летять всі кулі. Але з високою швидкістю ви, мабуть, не побачите цей trail. Тому є ще декілька прикольних опцій, які я вам рекомендую зробити, якщо ви робите N P C, який стріляє. Resistance, добавте йому Resistance до кнокбеку, щоб якщо ви стріляли в відповідь, він не відлітав дуже далеко. Бо ви самі можете бачити, якщо ви стріляєте в N P C, він дуже далеко відлітає. Потім в Ranged Options є Melee Range, це дальність, з якої він перейде в ближній бій. Можете поставити десь один чи два, тому коли ви підійдете до N P C, він перестане стріляти і буде просто бігти на вас нападати, і тоді вже будуть працювати Melee Options. Ну і отакий у нас вийшов ворог.
Він стріляє. Все рівно можна побачити кулю, тому, як я вам сказав, рекомендую, рекомендую робити її повністю прозору, бо в реальному житті ви не зможете взагалі побачити кулю. Е, можете ще точність зробити більше йому, але мені подобається, коли він не завжди влучає. Так, і якщо ви теж не знали, то броня, яку ви додаєте на тих N P C, вона не працює як броня. І треба переходити в Resistance і тут виставляти Resistance до кожної зброї. Якось саме розберетесь, як це працює. Все, отак вийшло відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.